Тепер сюди клікнути все. Так, там запис пішов, так пішов.
Шановні присутні, чи є представник замовника?
Доброго дня, я представник розробника Катерина Мельник.
Зрозуміло. Тоді ж бачу на годиннику 10:00. Шановні присутні, всім доброго дня. Розпочинаємо наші громадські слухання. Дозвольте нагадати, сьогодні 15 січня 2024 року. Ми розпочинаємо громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля, планованої діяльності, промислова розробка Кийданецького родовища валунно-гравійно-піщаних порід площею 6,3 гектара в Коломийському районі Івано-Франківської області, де замовником виступає дочірне підприємство «Івано-Франківський облавтодор» відкритого акціонерного товариства Державна акціонерна компанія «Автомобільні дороги України». Шановні присутні, скажіть, будь ласка, чи чути?
Так, добре чути.
Зрозуміло, бо в нас тут є технічні моменти, так що в разі чого, будь ласка, щоб ви повідомляли. І так, до відома присутніх хочу нагадати, що громадські слухання проводяться у відповідності до вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля, який набув чинності 18 грудня 2017 року і який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує здійснювати. У відповідності до вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля передбачено проведення громадських слухань для ознайомлення громадськості із планованою діяльністю. На виконання вимог цього закону державний орган забезпечує організацію проведення громадських слухань щодо планованої діяльності в процесі оцінки впливу на довкілля. Організатором даних громадських слухань є Управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Мене звати Ольга Гуменяк, я є заступником начальника управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації і відповідності до порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року за номером 989, враховуючи зміни від 8 вересня 2023 року номер 967, уповноважена головувати на громадських слуханнях.
Одразу інформую, що ведеться відеозапис громадських слухань, який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. До відома присутніх дозвольте нагадати, що 13 липня 2023 року Законом України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, які набули чинності 29 липня того року, передбачено доповнення статті 17 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про оцінку впливу на довкілля пунктом 2.2, де зазначено, що громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення. В даному випадку суб'єктом господарювання дотримано даних вимог і в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля зазначено дату та час проведення громадських слухань, а також зазначено посилання на сьогоднішню відеоконференцію. Даними змінами відновлено процес залучення громадськості до обговорення рішень, які можуть мати вплив на довкілля, а також враховано всі безпекові питання, адже громадські слухання відбуваються в режимі онлайн. Шановні присутні, в разі оголошення повітряної тривоги прошу подбати про свою безпеку і бути в безпечному місці. Однак управління не перериватиме процес проведення громадських слухань. Зараз дозвольте запропонувати порядок денний. Порядок денний пропоную наступний. Вступне слово головуючого та оголошення регламенту громадських слухань 10 хвилин. Доповідь представника розробника звіту щодо планованої діяльності та її впливу на довкілля. Скільки вам буде потрібно, пані Катерина?
Я думаю, до 10 хвилин.
До 10 хвилин. Добре. Доповіді інших учасників, бачу, у нас є тут дехто підключений. Я думаю, 5-6 хвилин вистачить. Шановні присутні. Поки що кладемо. Зрозуміло. Запитання до доповідачів та відповіді 5 хвилин. Обговорення учасниками громадських слухань мається на увазі зауваження та пропозиції 10 хвилин. Підбиття підсумків, інформування учасників слухання про порядок урахування зауважень і пропозицій громадськості та закриття громадських слухань 5 хвилин. Шановні присутні, чи всі погоджуються з даним регламентом?
Так.
Зрозуміло.
Так.
Дякую. Тоді зараз безпосередньо переходимо до планованої діяльності. Хочу зазначити, що 13 жовтня 2021 року підприємством розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля через єдиний реєстр. Ним подано повідомлення про плановану діяльність в даний реєстр. Крім цього, повідомлення про плановану діяльність було опубліковано в друкованих засобах масової інформації, в газетах «Афіша Прикарпаття» від 14 жовтня 2021 року номер 38 і газеті «Рідна земля» від 15 жовтня 2021 року номер 42, а також розміщено на дошці оголошень Печеніжинської селищної ради Коломийського району Івано-Франківської області, про що свідчить фотофіксація у звіті з оцінки впливу на довкілля. 19 грудня 2023 року підприємством в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив планованої діяльності, а також розміщено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Одночасно інформую, що ознайомитись із звітом з оцінки впливу на довкілля громадськість мала змогу в приміщенні Печеніжинської селищної ради Коломийського району Івано-Франківської області за адресою селище Печеніжин, вулиця Незалежності, 15. В приміщенні Управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, 23А, а також в приміщенні дочірнього підприємства Івано-Франківський облавтодор відкритого акціонерного товариства Державна акціонерна компанія «Автомобільні дороги України» за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Петрушевича, 1. Крім того, оголошення про початок громадського обговорення було також опубліковано в газеті «Вперед» від 14 грудня 2023 року номер 47 та газеті «Рідна земля» від 15 грудня 2023 року номер 50. Крім того, розміщено на дошці оголошень Печеніжинської селищної ради Коломийського району Івано-Франківської області, про що свідчить фотофіксація у звіті з оцінки впливу на довкілля.
І так, основні моменти ми пройшли, а зараз ми надаємо слово для доповіді представнику розробника звіту щодо планованої діяльності пані Катерина, будь ласка.
Так, дякую. Доброго дня, шановна громада. Зараз я переключу на презентацію.
Будь ласка, чекаємо.
Видно презентацію, скажіть, будь ласка?
Так, все видно, гаразд.
Планованою діяльністю передбачається продовження промислової розробки Кийданецького родовища валуно-гравійно-піщаних порід площею 6,3 гектари у Коломийському районі Івано-Франківської області. В адміністративному відношенні територія родовища розміщена на відстані 1 км від північно-західної околиці села Кіданч, раніше Кийданці, Коломийського району Івано-Франківської області. Корисна копалина валуно-гравійно-піщані породи, придатні для застосування в дорожньому будівництві. Річна потужність кар'єру по корисній копалині 20 тисяч метрів кубічних. Станом на сьогодні в межах ліцензійної площі земельна ділянка площею 3 гектара знаходиться у постійному користуванні дочірнього підприємства «Івано-Франківський облавтодор». Для провадження планованої діяльності передбачається додаткове відведення земельної ділянки площею 3,3 гектари за рахунок непродуктивних земель запасу Печеніжинської ОТГ. Ліцензійна площа Кийданецького родовища розміщення на верхній терасі річки Прут на непродуктивних землях Печеніжинської ОТГ. Гідрогеологічні умови родовища сприятливі для його відкритої розробки. Нижня частина товщі корисної копалини обводнена. Розроблення передбачається за допомогою екскаватора драглайна без осушення родовища. Спосіб розробки екскаваторний із складуванням в бурти для зневоднення і подальшим навантаженням автонавантажувачем на автосамоскиди. Розкривні породи представлені ґрунтово-рослинним шаром, передбачено знімати бульдозером із переміщенням у відвали по периферії кар'єрного поля. Режим роботи кар'єру по видобутку корисних копалин в одну восьмигодинну зміну 150 днів на рік. Термін служби кар'єру 6,3 роки. А тепер коротко про основні компоненти довкілля, на які впливатиме планована діяльність. Щодо атмосферного повітря. Діяльність промислової розробки Кийданецького родовища супроводжуватиметься викидами забруднюючих речовин в атмосферне повітря внаслідок розробки та пересипки розкривних порід, спалювання палива кар'єрною технікою та автотранспортом, руху автотранспорту. Згідно державних санітарних правил планування та забудови населених пунктів, нормативна санітарно-захисна зона для підприємства становитиме 50 метрів, яка є витриманою. Найближча житлова забудова знаходиться на відстані 80 метрів із західної сторони від межі ліцензійної площі.
Загальна кількість викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря при розробці родовища становитиме 2,1 тонни на рік. За результатами проведених розрахунків розсіювання забруднюючих речовин в атмосферне повітря встановлено, що максимальні приземні концентрації забруднюючих речовин на межі санітарно-захисної зони не перевищуватимуть нормативних значень.
80 метрів.
Щодо шумового впливу. Основним джерелом шуму на кар'єрі є кар'єрна техніка – екскаватор, бульдозер, автосамоскиди, що використовуються при розробці кар'єру. Максимальний розрахунковий рівень шуму від роботи кар'єрної техніки на межі нормативної санітарно-захисної зони становитиме 52 дБ, що не перевищуватиме допустимий рівень звуку 55 дБ для денного часу доби, встановлений державними санітарними правилами. Щодо водного середовища. Кийданецьке родовище приурочено до правого берега річки Прут. Річка Прут протікає на відстані щонайменше 70 метрів від межі ліцензійної площі. Відповідно до статті 79 Водного кодексу України, річка Прут класифікується як середня річка із прибережно-захисною смугою 50 метрів. Земельна ділянка, що передбачена під плановану діяльність, не потрапляє в прибережно-захисну смугу річки Прут. Нижня частина корисної копалини обводнена. Рівень ґрунтових вод у свердловинах залягає на глибині 1,1-3,8 метрів. При розробці обводнених корисних копалин у гірську виробку будуть поступати підземні води. Передбачається проведення розробки обводненої частини корисних копалин без попереднього осушення, використовуючи екскаватор «Драглайн». Скидання будь-яких стічних вод у водні об'єкти не передбачаються. Враховуючи гідрогеологічні умови Кийданецького родовища, його розробка не вплине на гідрогеологічний режим прилеглих територій, ґрунтові та атмосферні води, що накопичуються у кар'єрі, по мірі розробки не відкачуватимуться та не скидатимуться до водних об'єктів. Вони накопичуються у виробленому просторі кар'єри, тим самим готуючи виямку до рекультивації. При впровадженні планованої діяльності передбачається використання привозної води питної якості на господарсько-побутові потреби працівників у загальній кількості 21 метр кубічний на рік та заправку та долив води у системи охолодження кар'єрної техніки у кількості 4,8 метрів кубічних на рік. На територію промайданчика родовища вода доставлятиметься в спеціальних ємностях. Для питних потреб передбачається використання бутильованої води з торгівельної мережі. Відведення господарсько-побутових стічних вод у кількості 21 метр кубічний на рік відбувається у блок-модуль «Септик» з подальшим вивезенням асенізаційним транспортом згідно укладеного договору зі спеціалізованим підприємством. Використання води на виробничі потреби, а саме знепилення кар'єрних доріг, передбачено за рахунок відстояних кар'єрних вод. Кар'єрна вода буде використовуватись безповоротно.
Щодо поводження з відходами. Під час здійснення планованої діяльності передбачається утворення твердих побутових відходів від працюючого персоналу та виробничих відходів, які утворюються внаслідок експлуатації кар'єрної техніки та автотранспорту. Загальна кількість утворюваних відходів становить 1,37 тонн на рік. Утворені відходи тимчасово зберігатимуться на спеціально обладнаному майданчику. По мірі накопичення відходи передбачено передавати спеціалізованим організаціям відповідно укладених договорів. Щодо впливу на ґрунти та геологічне середовище. Ліцензійна площа Кийданецького родовища становить 6,3 гектари. В межах ліцензійної площі земельна ділянка площею 3 гектари знаходиться в постійному користуванні підприємства. Для провадження планованої діяльності передбачається додаткове відведення земельної ділянки за рахунок земель запасу Печеніжинської ОТГ. Кийданецьке родовище розміщене на непродуктивних землях Печеніжинської ОТГ. Територія кар'єрного поля заросла чагарниками, місцями порита, часто затоплюється паводковими водами, а тому для використання у рільництві непридатна. Ґрунтово-рослинний шар незначний, потужність його від 0,1 до 0,3 метри і малопридатний для використання в сільському виробництві. Передбачається попереднє зняття і складування ґрунтово-рослинного шару по периметру кар'єру для використання його при рекультивації. Після повного видобутку корисної копалини на родовищі утвориться вироблений простір, який підлягатиме гірничотехнічній та біологічній рекультивації. У відпрацьованому просторі кар'єру передбачається облаштування водойми. Ґрунтово-рослинний шар з відвалу буде використано при зведенні земляного валу по периметру кар'єру та рекультивації площ поза межами виробленого простору. Щодо впливу на стан фауни, флори та біорізноманіття. Земельна ділянка, передбачена для провадження планованої діяльності, представлена в основному поодинокою дикорослою чагарниковою рослинністю. Враховуючи безпосередню близькість до населеного пункту, тваринний світ характеризується переважанням видів, що легко пристосовуються до життя на видозмінених, урбанізованих і активно використованих людиною територіях. Ліцензійна площа Кийданецького родовища не потрапляє в межі об'єктів смарагдової мережі та території об'єкти природно-заповідного фонду. Підприємством передбачається в обов'язковому порядку виконання відновлювальних заходів для мінімізації негативного впливу на довкілля та проведення рекультивації порушених земель. Враховуючи виконання вищезгаданих заходів, а також здатність екосистеми до саморегуляції та відновлення, вплив на стан фауни, флори, біорізноманіття можна вважати опосередкованим прийнятним.
Щодо світлового, теплового, радіаційного забруднення, електромагнітного та іонізуючого випромінювання. Здійснення планованої діяльності не передбачає утворення радіаційного забруднення та випромінення. Згідно протоколу лабораторії Державної установи Івано-Франківського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, значення сумарної ефективної питомої активності природних радіонуклідів зразків корисної копалини Кийданецького родовища складає 46,5 бекерів на кілограм, що дозволяє віднести їх до першого класу застосування за радіаційним фактором і використовувати для всіх видів будівництва без обмеження. При розробці Кийданецького родовища не передбачено виділення променистого тепла, а також обладнання, що виділяє конвективне тепло. При промисловій розробці Кийданецького родовища джерела потенційного світлового забруднення, іонізуючого випромінювання, ультразвукових та електромагнітних хвиль відсутні. При впровадженні планованої діяльності передбачено ряд заходів, які спрямовані на запобігання, відвернення, уникнення значного негативного впливу на довкілля. Нижче наведено перелік основних. Це дотримання вимог Земельного та Водного кодексів України, дотримання вимог Закону України про рослинний світ, Закону України про тваринний світ, здійснення господарської діяльності при наявності документів землекористування, проведення робіт з розробки в суворій відповідності з проектною документацією, виробничими інструкціями, інструкціями з техніки безпеки, протипожежної та екологічної безпеки, суворе дотримання технологічного регламенту, систематичний маркшейдерський та гірничий контроль за прийнятою технологією розробки родовища з метою раціонального використання надр, організація спеціально відведених та відповідно обладнаних місць для тимчасового зберігання кожного окремого виду відходів, регулярне зрошування доріг, місць перевантаження гірничої маси у період позитивних температур, припинення будь-яких робіт при виникненні будь-яких нештатних ситуацій, поломка, аварій тощо, до приведення технологічного процесу до нормальних умов, використання сучасного технологічного обладнання для видобування робіт, транспортування корисної копалини та підтримання його в робочому стані, проведення повної технічної біологічної рекультивації порушених земель та під'їзних шляхів, проведення щорічного радіаційного контролю за видобутою корисною копалиною в кар'єрі та продукції з неї, щорічна звітність перед Державною службою геології та надр України щодо рухів запасу згідно з формою 5ГР, дотримання інших природоохоронних заходів, передбачених відповідними технологічними регламентами, інструкціями тощо. Наразі у мене все. Дякую за увагу.
Пані Катерина, ми вас почули, дякуємо. Чи є запитання до доповідача?
Та немає вроді.
Немає, все зрозуміло, підтримуємо.
Немає. Зрозуміло. Пане Савелій, бо на 9-й хвилині ви щось хотіли сказати, можливо, ви маєте якісь запитання чи зауваження, пропозиції, але ж це вже буде наступний пункт нашого регламенту. Це, напевне, технічні моменти, так? Пане Савелій? Запитань немає.
Хто такий Савелій?
Зрозуміло. Тоді переходимо до наступного питання нашого регламенту. Мається на увазі зауваження і пропозиції, але, шановні присутні, я хочу наголосити, що тільки ті зауваження і пропозиції, які стосуються даної планованої діяльності. На громадських слуханнях не передбачено проведення голосувань, а також не приймаються рішення щодо можливості чи неможливості видачі висновку з оцінки впливу на довкілля. Громадські слухання проводяться з метою збирання зауважень, пропозицій, які будуть всі висвітлені у звіті про громадське обговорення, який ви можете потім в свій час побачити в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Шановні присутні, чи є зауваження і пропозиції до даної планованої діяльності?
Немає.
Зрозуміло. Якщо на даний час немає, все рівно я мушу наголосити, що громадське обговорення триває включно до 25 січня. Ще раз наголошую, до 25 січня. Якщо на даний час зауваження, пропозиції відсутні, запитання були відсутні, тоді закриваємо громадські слухання планованої діяльності промислової розробки Кийданецького родовища валунно-гравійно-піщаних порід площею 6,3 гектари у Коломийському районі Івано-Франківської області, де замовником було дочірне підприємство Івано-Франківський облавтодор відкритого акціонерного товариства Державна акціонерна компанія «Автомобільні дороги України» і вважаємо такими, які відбулися. Всім дякую за увагу. Мирного і продуктивного дня.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.